Давай первую по левой, чтобы отошла боль на левую. Это даже я.
Жорстоко побили школярку. Поліція Києва розпочала кримінальне провадження за побиття тринадцятирічної дівчинки в Оболонському районі столиці. Інформацію про інцидент правоохоронці виявили напередодні ввечері двадцять третього січня, коли моніторили соціальні мережі. Так, на одному з відео, яке ширили телеграм-канали, було видно, як на спортивному майданчику дві дівчини знущаються зі школярки і б'ють її по обличчю.
Раз, два, три. Отлетела.
За даними правоохоронців, неповнолітні дівчата спочатку покликали на прогулянку потерпілу, а згодом між ними виник конфлікт. Одна з них витягнула телефон і почала фільмувати все на відео, а інші наносили школярці тілесні ушкодження. На відео також чути, як постраждала плаче, поки інші сміються.
Ее заносит. Все, может, не надо третью, плиз?
Надо. Надо. Только не сильно.
Водночас в поліції вже встановили особи підлітків, яких підозрюють у побитті. Зокрема, серед учасниць конфлікту була п'ятнадцятирічна місцева мешканка, яка била потерпілу, та чотирнадцятирічна учениця, яка, власне, й знімала знущання. Як заявили правоохоронці Київської області, наразі слідчі розпочали кримінальне провадження за побої та мордування неповнолітньої, а також продовжують встановлювати особу третьої учасниці злочину. Нагадаємо, раніше у Білій Церкві підлітки жорстоко побили дванадцятирічну дівчинку. Група дітей оточила потерпілу, коли та гуляла зі своїм собакою, й почали погрожувати їй, принижували, а потім били руками й ногами по обличчі, животі та інших частинах тіла. Навіть використали газовий балончик. Поліція розпочала розслідування щодо семи осіб за фактом катування. Одному із винуватців, шістнадцятирічному хлопцеві, суд обрав запобіжний захід, відтак він два місяці перебуватиме під вартою без можливості внесення застави. Йому загрожує до дванадцяти років у в'язниці. Іншим учасникам побиття може загрожувати покарання на термін до десяти років позбавлення волі. Софія Фенко, телеканал ен те а.